На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Фахове навчання батьків правильному вихованню дітей, відкриті шкільні спортзали у вихідні та медична опіка у кожній школі, навіть сільській. Такі основні рекомендації до покращення процесу виховання учнів прозвучали на освітянсько-батьківському форумі.
Що може зробити школа? Вона має створити, дати можливість і матеріальну базу для спілкування батьків з дітьми.
Відмовляти у працевлаштуванні у письмовій формі, а також платити штраф за невчасно виплачену зарплату змушені будуть роботодавці у разі прийняття нового трудового кодексу. Про це говорили члени громадської ради при обласній адміністрації.
Якщо раніше у нас було більше трьохсот розбіжностей по Трудовому кодексу, то тепер їх залишилося не більше десяти.
Наша пісня гарна, нова. На одній з рівненських п'ятиповерхівок після ремонту знову з'явилися тріщини.
Просимо допомогти щось робити з будинком, щоб він не валився, не тріщав.
День народження у стилі джаз. Три роки з часу заснування виповнилося рівненському джаз-клубу «Джем».
Есть следы любимых ног, есть мгновения у жизни, черно-белая страница, только слушать, только петь.
Команда ДЮСШ чотири МЕГУ виграла суперкубок Рівного з футзалу.
Міські змагання в першу чергу це етап, старт підготовки для команди екстраліги «Кардинала».
Фахове навчання батьків правильному вихованню дітей, відкриті шкільні спортзали у вихідні та медична опіка у кожній школі, навіть сільській. Усе це має покращити навчально-виховний процес учнів. Про це говорили на обласному освітянському форумі батьки, чиновники, освітяни, медики та правоохоронці. Такі ініціативи направлять на розгляд фахівців Міністерства освіти і, можливо, запровадять у життя. З подробицями Ірина Веселовська.
Доброта, людяність та взаємоповага насамперед у сім'ї – це основа виховання дитини, кажуть тут хором. Хоча сучасне життя малює іншу картину. За даними соцопитування, сорок вісім відсотків батьків школярів вказали, за щоденними клопотами їм бракує часу на виховання своїх чад, а четверть, що просто до цього не готові. У цьому плані робота педагогів з батьками дала певний результат, але на часі створення окремих об'єднань, які б допомагали фаховими порадами відповідальним мамам та татам. А ще треба допомогти школярам зацікавити батьків своїми захопленнями.
Мама й тато, ми приходимо з роботи, щось зварив їсти. Вечір – це біля телевізора. І велике щастя, якщо моє дитя десь не ганяє і його не зловить, там він не попаде під чийсь вплив, він сидить біля комп'ютера. Наскільки часто є спільним середовище спілкування батьків і дитини?
В переважній більшості це мінімум. Що може зробити школа? Вона має створити, дати можливість і матеріальну базу для спілкування батьків з дітьми.
Як варіант, пропонують відкрити двері шкільних спортзалів у вихідні. Тоді діти разом з батьками зможуть зіграти у футбол, волейбол чи баскетбол. Також радять освітянам звернути увагу і на духовне виховання учнів, ввівши у всіх школах області уроки християнської етики. А ще збільшувати кількість різноманітних гуртків та секцій, аби витягнути дітей з вулиці і не допускати сумної медичної статистики.
У дві тисячі одинадцятому році двоє підлітків, виявлено двоє підлітків з сифілісом, двоє підлітків виявлено з захворюванням на гонорею. Проведено шістдесят чотири переривання вагітності у дітей, підлітків, у дітей віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років, а також сто сімдесят вісім випадків пологів серед, е, жінок, молодих жінок п'ятнадцяти-сімнадцяти років.
Щороку усе більше школярів страждають від проблем зі здоров'ям. Хвороби органів дихання, очей, щитовидки та серця – це лише основне, що турбує сучасних учнів. А тому медики пропонують запровадити спільні з батьками обов'язкові медогляди, налагодити раціональне харчування у школах, ввести посади медсестер навіть у сільських освітніх закладах, зменшити навантаження дітей контрольними та збільшити грошей на літнє оздоровлення. А ще, кажуть, потрібна підтримка ініціатив на законодавчому рівні.
У нас з десятого року немає жодної програми в Україні державної, яка б формувала сімейну політику. Якщо немає напрямку руху, якщо не прокладений шлях, то відповідно дуже складно рухатися.
Усі ці пропозиції освітяни планують направити в Міністерство освіти. Перед цим їх ще раз обговорять на подібному всеукраїнському форумі. Ірина Василовська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Відмовляти у працевлаштуванні у письмовій формі, а також платити штраф за невчасно виплачену зарплату змушені будуть роботодавці у разі прийняття нового трудового кодексу. Про це говорили члени громадської ради при обласній адміністрації. Та, незважаючи на переваги, має розроблений документ для трудового люду і певні небезпеки, які саме дізнавалася Галина Баранчук.
Діючий кодекс законів про працю дістався нам у спадок ще з радянських часів. І хоч останніми роками до нього вносили зміни, все одно він не відповідає сучасним вимогам. Проект нового трудового кодексу, який був прийнятий Верховною Радою у першому читанні, має чимало позитивних нововведень, переконані члени громадської ради при обласній адміністрації. Наприклад, відмова у прийнятті на роботу повинна бути у письмовій формі, а у випадку затримки заробітної плати роботодавець має сплатити працівнику штраф. Ще одним нововведенням є встановлення правил щодо правонаступництва у трудових відносинах.
Тобто, якщо міняється керівництво і міняється юридична особа, працівники лишаються на цьому підприємстві.
Федерація профспілок загалом запропонованим трудовим кодексом задоволена. Кажуть, левову частку їх зауважень було враховано.
Профспілки були ініціаторами переговорів з владою і працедавцями з метою звести до мінімуму наші розбіжності, прийняті врешті-решт, і прийти врешті-решт до компромісу. І в цьому напрямі певних результатів досягнуто. Якщо раніше у нас було більше трьохсот розбіжностей по Трудовому кодексу, то тепер їх залишилося не більше десяти.
Менше оптимізму у представників організації інвалідів. Кажуть, працевлаштування людей з обмеженими можливостями випало з поля зору законодавців. А їх лише у нашій області проживає сімдесят тисяч.
Всі люди мають рівні права, і це закріплено і цією конвенцією, і правами людини. І людина, яка зараз ніби здорова і не має інвалідності, завтра може стати такою людиною з особливими потребами. І в новому трудовому кодексу це зовсім не відображено. Це такі речі упустити, то взагалі я рахую, що це прямо злочин.
Серед інших недоліків учасники обговорення назвали допустиме збільшення тривалості робочого дня. Може побільшати і кількість підстав для звільнення або покарання працівника. Усі висловлені побажання та зауваження члени громадської ради планують систематизувати і затвердити на засіданні у березні. Після цього їх направлять до уряду та парламенту. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У четвер Верховна Рада буде розглядати законопроект щодо умов господарювання на територіях одинадцяти областей України, які зазнали радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це стосується і нашого краю, де знаходиться майже третина усіх постраждалих населених пунктів, віднесених до третьої та четвертої категорії. Автором документу є народний депутат від Рівненщини Микола Шершун. Напередодні він закликав колег підтримати законопроект, бо констатує, що тавро забруднених територій повністю зупинило їх економічний розвиток. Дню обранець повідомив, що ухвалення підготовленого ним закону дозволить відродити забруднені території та повернути їх до нормальної господарської діяльності. Для цього не потрібно бюджетних коштів, а лише зняття надмірних заборон, які були актуальними лише в перші роки після аварії на ЧАЕС. Микола Шершун зауважив, що пропонує зробити усе це, залишивши існуючі нині статуси населених пунктів і постраждалих громадян. Пілотною областю для реалізації проєкту з екологічного оздоровлення забруднених територій нардеп пропонує визначити Рівненщину. Мешканці однієї з п'яти поверхівок Рівного всерйоз побоюються за своє життя. Вони твердять, що їхній будинок тріщить по швах. Шість років тому вздовж його фасаду зробили стяжку, однак цьогоріч по будинку пішли нові тріщини. Чи дочекаються його мешканці допомоги, знає Людмила Усік.
Пані Юлія у будинку по вулиці Білій, сто п'ять А проживає з часу його здачі. Жінка з жахом пригадує, як шість років тому у її оселі гуляв вітер, а крізь тріщини можна було побачити двір. Вона власноруч передирала стіни та стелі, однак ті продовжують сипатися на голову.
Просимо допомогти щось робити з будинком, щоб він не валився, не тріщав. Оце наш стояк. Тут і на е, третьому, і на четвертому, і на п'ятому кругом тріщини. Ну, дехто, знаєте, вже декому надоїло ці тріщини заліплювати, то вони підклеювали такими плитами. От. Ну, у мене то нема грошей на такі плити. Я своїми силами оце буду вставати весною і знову ліпити.
Мешканці розповідають, тоді комунальники зробили у будинку стяжки, однак нині у під'їзді та в квартирах знову з'явились пошкодження.
Ми ж хочемо бачити якісь перспективи. На скільки років нас вистачить оцього капітального ремонту? На п'ять, на десять, на двадцять. На що ми можемо розраховувати?
Будинку вже майже тридцять років. Він має п'ятдесят квартир. Його мешканці, а це переважно пенсіонери, побоюються, що будівля довго не простоїть. Вони просять комунальників визнати їхній будинок аварійним. Ті обіцяють розібратися з ситуацією та відправити на обстеження спеціальну комісію.
Ми його прийняли із Ж К П «Центральне» тільки з першого січня. Ну, якщо дійсно там є якісь певні проблеми, то буде створена відповідна комісія і виявлені недоліки, якщо вони там, звичайно, будуть, будуть ліквідовуватись.
Людмила Усік, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».
У п'ятницю голова Рівненської облдержадміністрації проведе виїзний прийом жителів Володимирецького району. Для того, щоб на нього потрапити, слід записатися за номером, який ви бачите на своїх екранах. Прийом відбудеться у приміщенні Володимирецької райдержадміністрації. За інформацією прес-служби облдержадміністрації, з часу запровадження виїзних прийомів Василь Берташ вислухав майже півтори тисячі краян і вирішив більшість їхніх проблем. Щороку в Україні внаслідок нещасних випадків чи надзвичайних ситуацій гине дві тисячі дітей. Щоб змінити цю статистику, рятувальники оголосили тиждень безпеки життєдіяльності. Вони відвідують школи, де розповідають юнакам, як уникнути пожеж і що робити, знайшовши снаряд. На одному з таких уроків побував Іван Марчук.
Нещасні випадки стаються найперше із тими, хто занадто впевнений, що саме з ним цього ніколи не трапиться, наголошують рятувальники. Нагадати про це школярам вони прийшли до єдиного у Рівному шкільного музею безпеки, розташованого у двадцять четвертій школі. Найбільшою небезпекою у цю пору, застерігають надзвичайники, є крига.
Не відпочивайте на воді, вже на ковзанах не можна кататися. Хокей також не можна грати на воді.
Крім того, фахівці нагадали, а декому і відкрили очі на те, як треба поводитись, якщо, прийшовши додому, відчуваєш запах газу.
Ніколи ні в якому разі не включайте світло в квартирі. Ні в якому разі.
Нічого, щоб електричне, не в розетку, нічого. Навіть тим самим мобільним телефоном не користуйтеся. В першу чергу, що вам треба зробити, це відкрити вікна.
Також фахівці розказали школярам, що потрібно робити, знайшовши снаряд чи гранату. Для цього принесли зразки зброї, яка може знаходитись у лісах із часів Другої світової.
Після війни вже пройшло досить значний період часу, а все, що тут тримає, це оця невеличка волосинка. За стільки років вона вже згниває. Найменший рух і граната спрацьовує. Залізо ржавіє, вибухівка не портиться з роками.
Рятувальники сподіваються, що почуте і побачене зможе вберегти дітей від нещасних випадків. А ще мають надію, що школярі поділяться знаннями із друзями, а також вказуватимуть своїм батькам на те, як робити не можна. Статистика ж бо свідчить, що не тільки з вини дітей стаються пожежі чи інші лиха.
Дізнався багато нового, там, ну, що робити, коли при витіку газу. Е, найбільш сподобалось, як показували гранати, багато дізнався про них.
Коли, е, ну, наприклад, телефон на зарядці, то його не потрібно класти на подушки чи предмети, які згорають швидко там.
Насамкінець рятувальники закликали дітей не бавитись із рятувальними службами і попередили, що усі розмови із диспетчером записуються, тож жартівника, який викличе на хибну пожежу чи замінування, визначити буде не проблема. Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Вона провела у Рівному всього місяць, втім, у пам'ять про неї у місті з'явилась вулиця. сімдесят років тому письменницю Олену Телігу разом з чоловіком розстріляли в Бабиному Яру. Пам'ять про неї жива, а вірші її досі користуються популярністю серед читачів, переконують в обласній бібліотеці для юнацтва. Там влаштували вечір пам'яті письменниці. Коротка історія життя Олени Теліги в репортажі Оксани Жужельської.
Вона прожила всього тридцять п'ять років і написала сорок один вірш, які видали вже після смерті авторки. Олена Теліга народилась у Московській губернії, жила в Чехословаччині та Польщі, проте стала справжнім патріотом України. За це у лютому сорок другого і потрапила до гестапо, а вже звідти на розстріл. У Рівному вона провела місяць дорогою з Польщі до Києва.
Може, завтра вже нас відкличе канонада грізного грому. І напружений погляд хоче відшукати у тіні глибокій блискавок фанатичні очі, а не мітинг Мрії спокій.
Пам'ять про письменницю жива і донині. Через сімдесят років після смерті її вірші декламують рівненські студенти. В обласній бібліотеці для юнацтва з цієї нагоди влаштували творчий вечір. Переконують, молодь знає, хто така Олена Теліга, а її творчість користується популярністю серед читачів.
Її поезія нам всім близька. Це прекрасна жінка, крім того, про яку Євген Маланюк сказав, що ця жінка, її суть є протестом проти сірості і буденності життя. І крім того, якщо доторкнутися до її поезії, настільки важкий час, коли вона жила, настільки життя важке, ви ніде не зустрінете і краплі депресії.
Юлія Бондючна, молода письменниця, каже, для неї Олена Теліга – взірець патріотизму та любові до рідної мови.
На одній із вечірок, коли почали говорити якраз про українську мову, що це собачий язик і таке різне типу, то вона просто не витримала, крикнула кулаком по столу і сказала: "Ви хами, ця собача мова, це є моя мова, українська". От якби більшість з наших молоді, з нашої, і зрештою і багатьом політикам ще варто було би в неї повчитися.
У пам'ять про той місяць, який провела письменниця у Рівному, іменем Олени Теліги нині в обласному центрі названа одна з вулиць. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
День народження у стилі джаз. Три роки з часу заснування виповнилося рівненському джаз-клубу «Джем». Він з'явився у лютому дві тисячі дев'ятого зусиллями студентів музичних закладів, професійних виконавців та прихильників джазу, які об'єдналися у спільноту, аби активно пропагувати інтелектуальну музику. Річницю відсвяткували концертом, у якому взяли участь музиканти зі столиці та сусідньої Білорусі.
Він познайомив Рівне з джазом. П'ять років тому саме банкір Сергій Гемберг організував фестиваль Art Jazz Cooperation. З того часу він є щорічним та збирає виконавців джазу не лише з усієї України, а й з-за кордону. А у дві тисячі дев'ятому причетні до проведення фестивалю джазмени об'єдналися у спільноту. З того часу вони організували три міжнародних фестивалі та майже три десятки концертів.
У нас були люди, напевно, я можу так сказати, вже з майже всіх континентів. Із особливих яскравих зірок хочу наголосити про таких, як Карл Фрірсон. Нещодавно був концерт Даха Браха. Солісти Большого театру з Москви приїжджали, теж дуже приємно, з Нью-Йорка, з Франції, з Канади.
Дехто з цих музикантів завітав до Рівного, аби привітати клуб з його третьою річницею.
Есть следы любимых ног, есть мгновения у жизни, черно-белая страница, только слушать, только петь.
Білоруський Музарт виступав у нас восени. За п'ять років музичної діяльності колектив гастролював різними країнами Європи і здобув відзнаки на фестивалях у Польщі та Італії. Хлопці грають переважно власну музику. Таку ж програму підготували і для рівнян.
Нашу личную музыку и джазовые стандарты, обработанные нами же.
Вільних місць у залі не було. Організатори кажуть, це постійна публіка. Дмитро вперше потрапив на джазовий концерт рік тому і нині не пропустив жодного джемівського заходу.
Людям потрібна така музика, тим більше в Рівному. В Рівному її ніде немає, її ніхто не чує, на, на дисках ніхто не може її придбати, хіба що скачати в інтернеті. А так все наживо, все якісно і найкращі виконавці.
Наступного місяця джем обіцяє познайомити місцевих поціновувачів з російським гуртом Free Spoken Bands, що грає незвичний експериментальний джаз. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Сезон міських футзальних змагань у Рівному фінішував. Кульмінацією став матч за суперкубок, в якому зустрілися чемпіон Рівного та володар кубка міського голови. Хто у підсумку переміг, знає Сергій Татаренко.
Матч за футзальний суперкубок міська федерація футболу проводила вперше. Суперником володаря Кубка міського голови «Хіміка» була об'єднана команда Д С Ш чотири «МЕГУ», яка впевнено здобула чемпіонство. У складі останньої на майданчик вийшло одразу троє молодих гравців із заявки «Кардинала». Це Дмитро Ситник, Тарас Прислупський та Володимир Кручок. Хіміків вів вперед досвідчений Вадим Жак. Рахунок у зустрічі відкрили юні вихованці спортшколи, забив Кручок. Втім, на останніх секундах першої половини Кирило Конюх рахунок зрівняв. Він же в середині другого тайму підвів свою команду, отримавши друге попередження. Майже одразу Ситник реалізував більшість. Але і цього разу гравці в білих футболках змогли забити м'яч у відповідь. Втім, це був їхній останній успіх. Натомість Володимир Кручок та Юрій Сондак забили ще по разу, додавши таким чином до золотих медалей ще й суперкубок.
Міські змагання в першу чергу це етап, старт підготовки для команди екстраліги «Кардинала». Це, можна сказати, наука для молодих гравців. Саме головне для нас був не результат, а участь. Але ви бачите, що ми цим складом вже граємо декілька років і все-таки стабільність – це признак майстерності.
По завершенню поєдинків міська федерація провела нагородження призерів чемпіонату. Срібло та бронзу отримали Феміда та Славія. Футбольні функціонери констатують, нинішній футзальний сезон у Рівному вдався. Кажуть, у місті та околицях цілком назбиралося б команд і на третю лігу, було б лише де грати.
Ви знаєте, у нас болюче питання взимку, практично всі зали спортивні, як шкіл, так і Д С Ш зайняті, і навчальний процес іде, і у нас команди є юнацькі, які грають і на першість України, на першість області. Так що ми подумаємо над цим питанням.
Щодо першої ліги, то на наступний сезон федерація, як і раніше, має намір залишити в ній вісім команд. Місця «Сокола» та «Карата» серед еліти займуть переможці другої ліги «Славутич» та «Вест Метал Груп». Сергій Татаренко, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».
Федерація самбо Рівненщини отримала нового голову. Замість колишнього начальника обласної міліції Олега Сала очолив федерацію начальник нинішній Василь Лазутко. Саме з ініціативи У М В С в області свого часу було створено Федерацію самбо. Кажуть, для того, аби забрати дітей з вулиць, зміцнити їх фізично та морально. Під час засідання новоспечений голова вручив провідним самбістам краю форму, а заслуженому тренеру України Миколі Кобі професійні ваги для зважування спортсменів. А на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі Ер Те Бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.